Так виглядає цвинтар в селі Микулівці. Знаходиться він на пагорбі неподалік від церкви. Тут ховають своїх рідних і жителі сусідньої Ростов'ятиці, бо свого кладовища не мають.
До сих пор я вже прожив сімдесят п'ять років, у нас кладбища не було. Возили у сусіднє село, Микулівці. Там уже теж місця немає.
Два кілометри є, два кілометри треба везти на машині чоловіка. Не так, що машина є, а машина не є, а є такі случаї, що не є машини, бо не є вдома чоловіка. Треба нанимати коні. А вже й коні люди продали.
Якби кладовище було в їхньому селі, кажуть місцеві, запалити свічку та помолитись на могилки близьких приходили б набагато частіше.
Не є такого села на нашій Україні, щоб не було, хоч якої невеличкої в нашому селі п'ятдесят чотири номера, але все ж таки є села менші, але все ж таки все одно ліпше, як є своє кладбище, бо вона, а ще при тому у нас зимою дуже трудна, велика проблема із похоронами. У нас тут замітають дуже сніги.
Хоч саме село й невеличке, ділянку в п'ятдесят соток, яку можна облаштувати під кладовище, люди знайшли. Це старий сад, який вже давно не плодоносить. Однак на прохання виділити місце під цвинтар від голови Купенівської сільської ради люди чули лише відмовки.
То дуже довго було, спорне все вопрос. Ніяк сільська рада, то вони говорили, то не їхнє, то совхозне, потім то все так пішло, що совхоза не є, сад передали землю цю в сільраду. От, а сільрада насчет того не дуже безпокоїлася.
Справа таки зрушила з місця, коли жителі села звернулися ще до колишнього голови Мукачівської ер де а Іллі Токаря та до народного депутата Віктора Балоги. Сьогодні на територію майбутнього кладовища вже завезли щебінь. Починають поступово зрізати старі дерева та облаштовують огорожу. Закінчити роботи селяни планують уже до середини травня.